Будинок по вулиці Жабинського таки будуватимуть. Представники виконавчого комітету розглянули скандальне питання. Нагадаємо, довгий час мешканці вулиці виступали проти будівництва багатоповерхівки, мотивуючи протест знищенням зелених насаджень, прилеглих до ділянки. В свою чергу, головний архітектор міста запевняє, у забудовника всі документи в порядку. Парк він не зачепить.
Будівництво по даному об'єкту ведеться виключно в межах відведеної земельної ділянки прокуратурі області.
Замовник будівництва – обласна прокуратура, її представник обіцяє мешканцям, парк залишиться неушкодженим.
Парк не буде за- задіватися.
Как не будет парк? Это все должно находиться еще наверху. А если это все вот так вот при... больше сделать, то это детская площадка. Вот это строящийся дом. Какая территория должна быть э, обнесена забором под строительство? Под детскую площадку?
Ну, звичайно, ні.
Захисники дерев в слова не вірять. Гарантом у збереженні парку виступає міська рада. Аби проконтролювати подальше будівництво та збереження зелених насаджень, на виконкомі формують комісію, яку очолює заступник міського голови Валерій Бондарчук.
Если вы не в состоянии компромиссно э, ну, как-то решать вопросы, договариваться, э, выступит посредником э, профильный заместитель Бондарчук.
Мешканці хочуть гарантій від забудовника, проте той небагатослівний.
Пообещайте не двигать забор.
И не трогать ни одного дерева. И посмотрим, как они не сдвинут забор, что сделают.
Владислав Анатольевич, у меня нет э, набора слов, какие я могу еще сказать, что я могу сказать. Я могу сказать только одно. Нарушений действующего законодательства, нарушений проекта нет.
Ну, короче, ну, ну что вы постоянно? Так вы уже залили фундамент, уже есть.
Члени виконкому дозволяють будівництво третьої черги за умови контролю міською радою. Також на засіданні учасники розглянули питання створення торгових соціальних рядів по вулиці Ремісничій, колишній Комсомольській. Так звану дорогу життя перенесуть із тротуару.
Пропонується створити такі соціальні ряди для торгівлі саме вживаними речами, тими мешканцями, які наразі торгують по вулиці Ремісничій. Попередньо з підприємством паркування і ринок ми обговорили місце. Це по вулиці Бакуринського місце є напроти входу у центральний ринок. Так.
Планується створити сто місць.
Ми говоримо про організацію ринку саме вживаних речей. Не буде ніякого закріплення торгових місць, ніякої оренди торгових місць. Це буде хто прийшов, той встав. Порядок на цих місцях буде забезпечувати парковка і ринок, ринок саме для неімущих громадян міста.
Передали приміщення скандального ка пе дільниці з контролю за благоустроєм у фонд комунального майна.